Хто би міг подумати, що парасольці двадцять років і там щось цінне може бути. Але людина доказувала, пластмаса – ні, залізо звичайне – ні, перевіряв. Покажи поближче. Оце от дійсно залізо там йде, оце пластмаса йде, а це тонке щось цінне, як людина каже, і ми думаємо, дійсні, дійсно, можливо, щось таке і є. Чому? Тому що на магніт воно не береться. От, покажи, Сергій. Оця от заліза, а оце от, от, оце от не береться взагалі. Оце от тонесеньке. Хоча це пластмаса, а це вже залізо. Яке залізо, зараз перевіримо. Іскри дійсно немає. І людина каже, маленькою болгаркою різав, взагалі не береться, а двісті тридцятою ріжеться, але не дуже. Так що воно має бути? Зараз перевіримо, що тут і скільки може коштувати. Парасольці двадцять років, каже, і таких там чотири або п'ять штучок ще є. Але треба сказати, скільки воно вартує. Оця от парасолечка, <laughs> покажи аналіз. А це матеріал В, котре часто буває. І він дуже тонесенький, його тут мало, але він важкий. Я думаю, грамів триста-чотириста буде. А якщо триста-чотириста, то це триста-чотириста гривень. Якось сміття, да, або триста-чотириста гривень. Так що перевіряйте, на магніт не береться, не ріжеться. І от такий аналіз показує. Якщо таке щось є, висилайте, перевіримо.